Вулицю, що носить ім'я анархіста, терориста та вбивці італійського походження, перейменують. Мова про одну з найдовших у Полтаві вулицю Ніколи Сакко. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він разом зі своїм спільником Бартоломео Ванцетті застрелив охоронця і касира взуттєвої фабрики у Сполучених Штатах Америки, розповідає регіональний представник Інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
В часи Сталінщини, в тридцяті роки масово маркувались по всій страні Совєтів публічний простір вулицями на честь цих анархістів. Сталінський режим вжив усіх заходів з такої витонченої пропаганди, що от подивіться, що коїться в страшній капіталістичній Америці. Там, там покарали двох анархістів, які боролись за права трудящого люду. І це був такий підлий спосіб відвернути увагу від того жахіття, який коївся у Радянському Союзі.
Із Сакко вулиця може перетворитися на Охтирський шлях або Петропавлівську. Саме ці два варіанти розглядатимуть на спеціальній комісії з перейменування. Назву «Охтирський шлях» запропонували наші захисники, каже заступник голови робочої групи з перейменування Леонід Булава.
Чому Охтирська, Охтирський шлях? Це пов'язано із тим, що те, що російсько-фашистські окупанти не вірвалися на територію Полтавщини, ми завдячуємо захисникам двох міст на півдні Сумщини, на межі з Полтавщини. Це місто Охтирка і місто Тростянець. І е, друга назва – це вулиця Петропавлівська. Так вона називалася до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Названа вона так за церквою Петропавлівською, яка була тоді на Дублянщині.
Нікола Сакко жодним чином не пов'язаний ні з історією України, ні з історією Полтавщини, ні з Полтавою, зазначають фахівці. Додають, такі випадки, на жаль, не поодинокі.